Вітаю вас на каналі Q A Insider. Сьогодні ми поговоримо про клієнт-серверну архітектуру та її важливість для тестування. Це фундаментальна концепція в розробці програмного забезпечення, яка пояснює, як взаємодіють клієнти і сервери між собою. Розглянемо основні елементи цієї архітектури, щоб ви краще розуміли, що відбувається за лаштунками вашої програми та які аспекти варто перевіряти першочергово. Отже, поїхали! Подивімося, що саме ми розглянемо. Спочатку з'ясуємо, що таке клієнт-серверна архітектура та чим вона особлива. Далі поговоримо про те, де вона найчастіше використовується, зокрема в веб-застосунках, мобільних додатках і навіть у взаємодії з A P I. І на завершення проілюструємо приклад взаємодії клієнта і сервера в реальній системі. Отже, вперед! Погляньмо на основні компоненти клієнт-серверної архітектури. Клієнт – це програма, з якої користувач надсилає запит. Найчастіше це веб-браузер або мобільний додаток. Зате для тестування можна використовувати і Postman, де власноруч прописуємо запити. Сервер – серце системи, що обробляє отримані від клієнта запити, виконує необхідні операції та, за потреби, зберігає дані. A P I – міст, який зв'язує клієнт і сервер. Саме через нього відбувається основний обмін інформацією. База даних, де зберігаються всі необхідні дані. Сервер користується нею, щоб повертати чи записувати інформацію. Завдяки такому розподілу завдань клієнт-серверна модель дозволяє системі бути більш гнучкою, масштабованою та легко піддаватись модифікаціям. На цій діаграмі наведено спрощений приклад взаємодії клієнта з авторизаційним сервером і сервером ресурсів. Клієнт спочатку надсилає запит на авторизацію користувача, отримує дозвіл на авторизацію, потім знову надсилає запит для отримання доступу. Авторизаційний сервер повертає токен доступу. Клієнт використовує цей токен, щоб отримати доступ до захищеного ресурсу. Сервер ресурсів, отримавши дійсний токен, надає користувачеві потрібні дані. Цей процес зазвичай прозорий для користувача, але дуже важливий для тестувальників, бо дає розуміння, як перевіряти правильність авторизації, безпеку передавання даних та обробку помилок. Як же працює клієнт-серверна модель?
Дуже просто. Клієнт надсилає запит, сервер його обробляє, а потім повертає відповідь. Усе це може відбуватися різними способами, залежно від протоколу передачі даних. Найчастіше зустрічаємо H T T P та більш захищений H T T P S. Для організації взаємодії з даними використовуються популярні рішення, як от REST A P I або GraphQL. Вибір протоколу впливає і на методи тестування, і на безпеку, і на швидкість роботи, тому варто знати, які варіанти існують і в чому їхня відмінність. Давайте коротко пригадаємо основні H T T P методи і навіщо вони потрібні. GET – отримання даних без внесення змін на сервері, POST – створення нового ресурсу, PUT – повне оновлення або заміна існуючого ресурсу, Patch – часткове оновлення ресурсу, Delete – видалення ресурсу. Ці методи допомагають чітко структурувати CRUD операції, створити, прочитати, оновити чи видалити дані. Кожен із них має свої особливості та області застосування, тому у тестуванні важливо перевірити не лише правильність відповіді сервера, а й те, як коректно обробляється кожний із цих запитів. Розглянемо на прикладі генерації токену загальний процес авторизації. Припустімо, користувач вводить свої логін і пароль у клієнтському застосунку. Ці дані потрапляють на сервер автентифікації, де спочатку перевіряється їхня правильність. Якщо логін або пароль некоректний, сервер повертає повідомлення про помилку. Проте, у випадку успішної перевірки, сервер генерує так звані доступний токен і оновлювальний токен. Access Token використовується для доступу до захищених ресурсів. Зазвичай має обмежений час дії, наприклад, п'ятнадцять-тридцять хвилин. Refresh Token застосовується, щоб отримувати новий Access Token без повторного введення логіна і пароля. Термін його дії зазвичай довший. Клієнт отримує обидва токени разом із інформацією про те, коли сплине строк дії. Надалі кожен запит до захищеного ресурсу супроводжується передачею Access Token у заголовках або параметрах запиту. Якщо токен ще дійсний, сервер перевіряє його валідність і повертає потрібні дані. Якщо ж він прострочений, клієнт може скористатися Refresh Token для отримання нового Access Token без повторного введення логіна та пароля. Для тестувальників важливо перевірити, чи правильно обробляється логіка, що відбувається, коли обидва токени дійсні, коли один із них прострочений або недійсний, і чи безпечно передаються ці токени, наприклад, через T P S. Також варто зважати на сценарії, коли користувач намагається використати refresh токен кілька разів, або коли він взагалі відсутній. Усе це дозволяє виявити прогалини у безпеці або некоректну обробку запитів. Ще одна важлива тема для Q A – статус-коди відповіді сервера. Вони вказують на те, як сервер опрацював запит. Соті інформаційні – сервер отримав запит і продовжує його обробляти. Двохсоті – успішні, запит було виконано успішно. Трьохсоті – перенаправлення. Потрібна додаткова дія з боку клієнта. чотириста – помилка клієнта. У запиті допущено неточності чи порушення протоколу. п'ятсот – помилка сервера. Сервер не може виконати запит. Для тестувальника це сигнали, які допомагають швидко зрозуміти, де саме зламався процес – на стороні клієнта чи сервера. Ось короткий перелік найпоширеніших статус-кодів. двісті ОК. Усе пройшло вдало. двісті один створений. Сервер успішно створив новий ресурс. чотириста поганий запит. Помилка клієнта у запиті. чотириста один неавторизований. Немає авторизації. чотириста три заборонено. Доступ заборонено. чотириста три заборонено. Доступ заборонено. чотириста чотири ресурс не знайдено. п'ятсот внутрішня помилка сервера. Звертайте увагу на них під час тестування, адже кожен із цих кодів чітко вказує, що саме пішло не так і з чиєї сторони. Це допоможе зекономити час і швидше розв'язати проблему. Навіщо це все потрібно тестувальникам? Передусім, щоб ефективно перевіряти A P I, зокрема за допомогою Postman, де ви можете симулювати різні види запитів і сценарії, у тому числі помилкові. Другий важливий інструмент – DevTools у браузерах Chrome або Firefox, де можна відстежувати статус-коди, заголовки та відповіді від сервера в реальному часі. Аналіз цих даних допомагає швидко ідентифікувати проблеми з передачею або обробкою інформації. Також у нагоді стає грамотне ведення логування, щоб розуміти, чому сталася помилка і як відтворити її в майбутньому. Отже, клієнт-серверна архітектура – це модель, де завдання поділені між двома головними учасниками – клієнтом та сервером. Клієнт відповідає за взаємодію з користувачем, а сервер виконує бізнес-логіку і управляє базою даних. Завдяки такому розподілу ми чітко бачимо, в якій частині можуть виникнути дефекти, і можемо більш ефективно тестувати кожен елемент системи. Розуміння цієї архітектури критично важливе при тестуванні A P I, адже саме воно дозволяє перевіряти правильність передачі даних між клієнтом і сервером.
Вчасно виявляти будь-які проблемні місця і гарантувати, що ваш додаток працює саме так, як очікують користувачі. Дякую за увагу! Якщо відео було корисним, підписуйтеся, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі на каналі Q A Insight. Підтримуй український освітній контент. Лишай коментарі з темами, які б ти хотів бачити в мене на каналі. Став вподобайки, відправляй друзям, підписуйся і до нових зустрічей на Q A Insight.